Доброго дня вам, доброго вечора. Хотіла записати вам коротеньке відео. Зараз ми з вами в Новій Шотландії, в Канаді. І хто мене питав, що готую я собі їсти. Так, готую різні страви, і борщ я, і пюре варю, і плов роблю, різні різні. Сьогодні в нас м'ясо. М'ясо <laughs> так, як я люблю. От. Значить, курині стегенця, вирізала кісточку, трошки замаринувала. Соль, перець, приправи, які вам подобаються, я кидаю ще трошки соєвого соусу. Для того замаринувала дві годинки, десь півтори вона помаринувалась, потім виклали на фольгу і зверху обжарила я цибульку, цибульку з mushroom, mushroom, mushroom. А, я вже забуваю, <laughs> не українських не знаю, не російських слів. Е, коротше, з mushroom. От. І з грибами. От. І потім зверху, значить, е, сир. От. І поставила в духовку на сорок хвилин на, при температурі сто вісімдесят градусів. Потім відкрила, накрила спочатку, потім відкрила і ще п'ятнадцять хвилин воно в мене томилося в духовці, теж сто вісімдесят градусів, щоб стало трошечки прирумянилось. І ось вийшло таке м'ясо. Його можна їсти як з, просто з овочами, можна їсти з пюре, можна їсти з рисом, ну, з чим, з чим забажаєте. Так що ось таке м'ясо від мене. Приходьте, на всіх хватить. Гляньте, яка в мене величезна. У нас дощ лє на дворі. Ось такі справи. Ось хотіла вам показати, я вже його попробувала. Бачите, м'якеньке, смачненьке. Так що приходьте. Пишіть свої рецепти, розповідайте, що ви готуєте. Тому що, ну, що я готую? Я часто готую борщ, часто готую і супи готую. Те, що готувала я в Україні, те готую і тут. Що вмію, те й готую. Так що напишіть, звідкиля ви мене дивитесь. Можливо, хтось напише свій якийсь цікавий рецепт. І ще е, я пробувала йогурт. І хочу тепер зробити е, українську ряженку, так як моя робила бабуся, коли я була маленька. Ось на суботу, воскресіння, неділю я спробую зробити ряженку. І, сподіваюсь, запишу вам теж відео. Bye-bye! З вами була Світлана. З вас вподобайка, з мене нові відео. Bye-bye!